I'm just Ken, when I see love, she sees a friend. Всім привіт! Я Жданя і я ходила на «Барбі», але про свої враження від фільму я розповім трошечки пізніше. На момент 23 липня касовий збір в Україні сягнув 33 мільйонів гривень. Зараз, мабуть, вже трошечки більше, але давайте подивимось реакцію соцмереж. Хтось навіть взявся порівняти фільм Горбунова з «Барбі», мовляв, ви ж так обурювались, коли дізнались, що 30 мільйонів мають виділити на той фільм «Інгулець» чи як він там, а от взяли і витратили 33 мільйона на «Барбі». Шановні, по-перше, «Барбі» – це якісний продукт. По-друге, 30 мільйонів мали виділятись з держбюджету, тобто з наших з вами податків. А коли люди заплатили свої там 120 гривень, 200 гривень за квиточок в кінотеатр, кінотеатри отримали оці от 33 мільйони, вони з них сплатять податки. А я нагадую, що ці податки йдуть на пенсії, ці податки йдуть на зарплатню військовим. Я не знаю, комусь ще хочеться подивитись на «Скажене весілля 4», тому що я думаю, що це «Інгулець» – це приблизно те саме. Та й брати в актори бидло Поворознюка, який вважає себе батією області, це просто якісь недосяжні рівні крінжу. До речі, про Горбунова. Він настільки образився, що йому грошей не дадуть на фільм, що він навіть вирішив здати свою нагороду. Звісно ж, гнівні коментатори не опустили свій шанс проманіпулювати військовими. Мовляв, ви б краще ті 33 мільйони задонатили на ЗСУ. Друзі, хто вам сказав, що людина, яка купила той квиточок на «Барбі» за 120 гривень, ну, наприклад, я ходила в жовтень за 120 гривень, не задонатила таку ж суму або більше? Що це за манера залазити в кишені іншим людям, дивитись, хто скільки задонатив і намагатись принизити з цього приводу? А є, ну, дуже агресивні коментарі по типу «У нас в країні війна, щоб вам про це згадати треба, щоб в квартиру прилетіло». Громадяни, ви що, йобнуті? Ви для мене на рівні з тими, хто деяким українцям бажає смерті і щоб в їхню там квартиру прилетіло, бо вона каву пішла випила. Подібні коментатори, у вас там в голові хоч трошки є розуміння того, як працює економіка в країні. Ви розумієте, що з кожного купленого квиточку в кінотеатр буде сплачено податок. А ви в курсі, що в кінотеатрі працюють люди, які теж хочуть їсти, які хочуть годувати своїх дітей, яким потрібна зарплатня. А задля того, щоб вони мали цю зарплатню і задля того, щоб існували ці робочі місця, нам потрібен споживач. Тобто ми з вами маємо Пити чай, купувати каву, їсти спагетті, ходити в кінотеатр задля того, щоб люди, які там працюють, мали зарплатню. Ви взагалі собі там усвідомлюєте, що буде, якщо ми зараз по всій Україні позакриваємо кав'ярні, кафе, кінотеатри, що там вам ще не подобається? Де люди будуть брати зарплатню, де вони гроші на існування будуть брати і як взагалі буде існувати економіка в нашій країні? Мене так бомбить, в мене таке враження, що подібні коментатори, вони і податки ніколи не платили, і ніколи навіть не цікавились питанням, а де ж береться держбюджет, з якого потім виділяються кошти на якісь потреби міста, на потреби країни. Коротше, я коли кожен раз бачу подібні висери, я намагаюсь культурно пояснити людям, як же ж взагалі існує наша країна. А ми йдемо далі. Один мій, прости господи, знайомий навіть зробив висновки щодо розумових здібностей людей по тому, на який фільм вони пішли, на «Барбі» чи на «Оппенгеймер». «Барбі» він не дивився, він просто вирішив, що це тупий фільм для тупих людей про ляльку. А от розумні люди ходять на фільм про ядерку. Порівнювати ці два фільми – це вже суцільний крінж, особливо коли один з них ти не дивився і поняття не маєш про що він, а зробив свої висновки чисто по обкладинці. Оце ж одразу видно, людина з високими розумовими здібностями на Оппенгеймера ж пішов. На жаль, не тільки він зробив висновки по обкладинці, дуже багато людей подивились трейлер, глянули афішу і вирішили, що це якийсь черговий фільм про ляльок, ну максимум екранізований мультфільм. І взагалі принципово не піду, а вони ще й рожеве туди одягають, соромітники. В принципі, я не дуже розумію цього обурення з приводу того, що Барбі так промотували, що цей фільм став такий популярний, що люди ходять на вулиці в рожевому. Ну і люди зняли фільм, вони хочуть, щоб він став популярний, вони хочуть, щоб його подивилось якомога більше людей. Тобто, значить, вони все зробили правильно. Те, що особисто вас тригерить рожевий колір, це не проблеми тих, хто зняв фільм, це взагалі тільки ваші особисті проблеми. І те, що вас так сильно тригерить, що фільм про якусь там Барбі став популярним, то це тільки означає те, що ви не побачили сенсу і глибокої суті цього фільму. Я не хочу спойлерити, якщо ви ще не дивились цей фільм, і я дуже сильно раджу його подивитись. Але він смішний, він комічний, ми сміялись десь половину фільму, тому що ці танці, ці пісні – це божественно. Не дивлячись на всю свою комічність, цей фільм порушує дуже багато проблем. Проблеми жінок в суспільстві, проблема сексуалізації жінок, питання самовідчуття і самореалізації, тобто хто я є в цьому світі, куди мені рухатись далі, що мені робити. Ну, майже немає в цьому світі людей, які б не задумувались над своїм призначенням, над тим, що мені подобається, чим я хочу займатися, а чи стану я успішним, а що таке цей успіх, а що мені робити завтра. Тому цей фільм, він для всіх. Тільки треба уловити ось цей момент, ось цей сенс. Хоча, як на мене, він там показаний, ну, доволі прозоро. І мені так подобається цей момент, коли Барбі усвідомлює, що вона більше не хоче проживати однаково свій найкращий день кожен день. Вона виросла. Так як ми виростаємо, ми були дітьми, ми безтурботно гралися, а потім настав момент, коли ми почали дорослішати і рости. Багато чоловіків обурились тим, що чому Кени показані в цьому фільмі як якісь тупі, інфантильні, це взагалі чоловіко-ненависницький фільм. Я ж кажу, класний, треба дивитись. Ну, якщо серйозно, то, як на мене, Барбіленд в цьому фільмі виступає як протилежність планети Земля. Тобто там Кени показані так, як прийнято показувати в суспільстві жінок. І тут чоловіки обурились, що як це так, чоловіків наділили такими характеристиками, так показали принизливо, це так обурливо. А ви думаєте, що жінки бажають, щоб їх репрезентували з такими характеристиками і показували ось так? Ні, не бажають. Прошу зауважити, що коли був Барбіленд, то до Кенів ставились з повагою, з ними нормально спілкувались, з ними дружили і створювали стосунки любовні. Коли ж це став Кенленд, Барбі перетворились на обслугу. Їх одягнули в такі типу сексуальні пінюарчики, і вони прислужували Кенам, і Кени до них ставились як до якоїсь нижчої касти. Так що прошу вас звернути увагу на ось цей момент. Я думаю, що пояснювати сенс цього, ну, мені навіть не треба. Ну, а якщо раптом треба пояснення, то зараз коротенько в двох словах. Патріархальні чоловіки і взагалі патріархальний устрій саме так і ставиться до жінок. Вони обслуга, вони прислуга, вони нижча каста, хто завгодно, але не рівня чоловікам. Вони без чоловіків є ніхто. І це дуже класно, як на мене, показали в фільмі «Барбі». Ще я читала про таку ситуацію, коли під час показу фільму «Барбі» в кінотеатрі на моменті, де жінка проголошує маніфест про проблеми жінок, частина залу встала і пішла. Як на мене, це дуже показово, це показує, наскільки деяким людям абсолютно начхати На проблеми інших людей. Їм навіть слухати не хочеться, що там та жінка меле. Ну, що вона може розумного сказати? Ну, це ж жінка. Боже, да які у вас там у жінок взагалі є проблеми? Тьфу, навіть не дослухали, хоча в тому маніфесті, ну, прям круто все описано. Ну, як все? Не все, звісно, там описані абсолютно не всі проблеми. Просто коли я дивилась цей фільм, у нас в залі всі навіть жувати перестали. Не те, що ніхто не вийшов, люди перестали жувати попкорн, і була повна тиша, і всі сиділи і слухали. Ось це я вважаю дуже-дуже круто. Ходіть у жовтень, там така публіка. Я, як жінка, яка усвідомлює жіночу гендерну соціалізацію, яка бачить і відчуває на собі, з якими проблемами в нашому суспільстві стикаються жінки досі, я плакала на деяких моментах цього фільму, тому, ну, будьте готові, що він веселий, комічний, але порушує серйозні проблеми, які можуть тригернути. Єдиний, як на мене, момент, який упустили, не показали, то це чому ці всі розумні жінки Барбі раптом піддались гіпнозу патріархату і почали грати за правилами Кенленду. Я, до речі, дуже рада, що Маттел в цьому фільмі, так би мовити, дозволили показати себе ось з такої комічної сторони. Ну, побачите фільм, ви зрозумієте, про що я. Загалом я дуже раджу подивитись цей фільм. По-перше, він красивий, там круті декорації. По-друге, він комічний і смішний, ми сміялись половину фільму. По-третє, окрім того, що він такий легенький і комічний, він порушує дуже серйозні питання. Я думаю, що, в принципі, жінки це зрозуміють одразу, як побачать фільм. Можливо, деяким чоловікам доведеться це пояснити. Хоча, якщо вони таки додивляться цей фільм і захочуть його зрозуміти, то я думаю, що це буде не проблема, і вони погодяться з тим, що це насправді серйозний фільм, трошки в комічному жанрі.